Я его не печатала. А что вы снимаете?
В публічному місці, в публічний час. Ці люди поширювали інформацію, ось ці ось газети з чорним піаром проти одного з кандидатів.
Камеру побить.
Ось підійшла їхня організаторка, вона зараз відвертається. Ось такі матеріали поширювалися.
Николай Михайлович. Знаешь, да девочки возле Любави я побежала,
За
Ну, власне, людина уходить. Поширювали матеріали. О, дівчата, які позвали її, дівчата були зовсім не в курсі справи, їхня задача була просто поширити інформаційні матеріали. Ось і дівчата, власне, які поширювали агітаційні листівки з чорним піаром.
А уйди, так, девочки, стойте, пожалуйста, на месте.
Ось зараз лишилося ще в них.
Ничего не делайте.
Ага. Ось ще в них лишились ці матеріали. Ось підійшла ще до них людина, яку вони визволили.
Ту камеру поламаю. У тебе є ліцензія?
Надо закрыть рот.
Права на камеру? Ні. Закрий рота.
Дівчата ведуть себе, одна веде себе досить агресивно, погрожує поламати камеру спостерігачеві опора.